Розпочались чергові судові засідання по пулу справ, котрі на мене були відкриті місцевим кланом Вілкулів за помсту, за те, що ми в 2015 році викрили їхню фальсифікацію виборів. Ми тоді викрили, що вибори були сфальсифіковані. Ми тоді організовували акції вуличного протесту, що призвели до перевиборів міського голови в Кривому Розі. На мене тоді відкрили три кримінальні справи. Одна, котра взагалі не стосувалась цих епізодів, а стосувалась моєї журналістської діяльності, коли я виїхав в ліс знімати, коли браконьєри вирізали дерева. Ну і, собственно, два обвинувачення стосуються саме періоду перевиборів, коли на колону Автомайдану нападали прихильники Вілкула, і коли поліцейські на мене нападали, намагались не допустити мене як офіційного спостерігача до приміщення міської виборчої комісії, коли мене члени виборчої комісії запросили зафіксувати той безлад, котрий тоді робили депутати партії регіонів, собственно, Вілкул, Павлов, а вони просто знущалися над людьми, не давали проводити комісію, проводили хаос, вимикали світло, мінували будівлі. А за це все досі ніхто не поніс покарання. Докази фальсифікування були знищені службовою особою в Кривому Розі. Тобто ціле місто вже більше 10 років в окупації місцевого клану. Ці судові справи тягнулися дуже довго. В 2022 році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ці справи ми почали виігрувати. Тобто на першому ж засіданні в цьому суді суддя постановив закрити кримінальне переслідування по тій причині, що строки досудового розслідування були порушені. Тобто прокуратурі дається всього 2 місяці, щоб після пред'явлення мені підозри винести мені обвинувальний акт. А прокуратура це зробила через 7 місяців. До цього судді на це не звертали увагу. Після повномасштабного вторгнення все-таки цю справу закрили. Апеляція так само підтвердила, але Верховний суд повернув на новий розгляд, обґрунтувавши це тим, що апеляційний суд недостатньо обґрунтував своє рішення. В Кривому Розі знов-таки суд першої інстанції по нашому клопотанню знов закрив кримінальне провадження через порушення сроків.
І ми почали в Кривому Розі акції протесту «Кривий Ріг проти Вілкулу». І з літа цього року у мене почався, з літа 23-го року в мене почався судовий треш. За вересень в мене було більше засідань, ніж за весь там період повномасштабної війни. За один місяць у мене там під 20 засідань було. Апеляція по цій справі скасувала вирок першої інстанції і призначила новий розгляд, на котрому ми сьогодні саме <laughs> знаходимося. А найцікавіше те, що в апеляції бахмутські судді з першого засідання вона дуже агресивно ставилась, у нас з нею одразу ж виникли суперечки. Вона мені натякала: я дуже добре вивчила твою справу, <laughs> не хвилюйся. А в кінцевому результаті на 10-й рік ми знову тут. Мене не можуть осудити по цій справі. Вже сроки кримінального провадження завершені. Тобто мене не можуть осудити, мене не штраф не можуть, не ув'язнити не можуть. Ми всі йдемо до кінця, щоб чітко вказати, що в цій системі було кримінальне переслідування місцевим кланом.